Усім привіт! Буду зараз розбирати ось такий ліхтарик ручний динамо-машиною з карболіта. Ще називають його бакеліт, чорний, такий тяжкий, якісний, в СССР виготовлений. Написано ціна 3 рубля 40 копійок. Колись було. Тут написано ЗІП. В ідеальному стані. Чуєте, як довго? Досі ще крутиться по інерції, зуби, тобто не поломані, зразу ясно, ще крутиться, уявляєте? Ще я відчуваю вібрацію. От тільки зараз зупинився. Я не дуже навіть старався так натискати. Так, скла нема, але скло поставити не проблема, або прозорий пластик. Цим я займуся пізніше. От відкручую, рефлектор є, лампочка є, лампочка регулюється. От, далі, глибше, от вона висувається оцими двома по краям два рычажки. Ну, давайте розберемо, подивимося, що всередині. Я вже підозрюю, що всі зуби цілі, тому що ідеальний просто хід і інерції. І навіть підозрюю, що там є змазка, хтось змазав, обслуговував його. От. Це найкращий, який мені попадався до сьогодні. В найкращому стані. В інших були або зуби поломані, або туго ходить, або ржавий, або попала вода всередині, окисли і так далі. Або щось поломане, а тут все. Ну, я дуже задоволений. От що в нас всередині. Так, дістаю лампочку, подивимося, перегоріла вона чи ні. Ну, заміню лампочку, це не проблема. Так. Так, бачимо, є смазка. Блін, це ще заводська смазка, якийсь такий солідол густий. І воно досі все ідеально працює, просто супер. Клас. Дуже задоволений. Інерція взагалі ідеальна, дивіться, я в шоці. Як він зберігся, це просто клас. Дуже важко знайти в такому ідеальному стані. Ще й модель ось ця в чорному бакелітовому корпусі. Ну, рідкісна річ. Хороша, якісна. В общем, пощастило мені, я задоволений. Вам покажу всередині його. Так.
Так, от з цієї сторони, так, це заводська смазка, уявляєте? Оцей ватка сюди. Я ще зверху ведешкою все змащу і буде взагалі ідеально. Так, уявляєте, це заводська смазка. Я в шоці. От дивіться, от всередині як він виглядає. Заводська смазка. Давайте все-таки подивлюсь цю лампочку. Так, відкрутимо її. Перегоріла чи ні? Обірвана. Ніби не обірвана, значить просто поганий контакт був. Так, можливо, просто поганий був контакт. Зараз я її докручу всередину. Або обірвався проводок, зараз гляну. Або реально поганий контакт. Ніби нитка є, але вона може бути, до речі, обірвана. Я просто цього можу не бачити. Так, підозрюю, що обірваний проводок. Але вроді тут на місці, ну тут неякісно, бо вони ці проводки намотували. Вони їх не припаювали, а іменно намотували. І тому Контакт реально міг пропадати. Зараз візьму іншу лампочку. Є тут. Ще, ага. Працює, бачите, проблема в лампочці була. От, вставляємо цю. Добре. Добре, буду пізніше його змащувати. Тепер все чудово. Ну, от там дивіться, наскільки довго ага. Ну ладно, потім вже. Ну все, розборку показав, всім пока.